Біля окупованих територій на сцені відтворює акторка Анастасія Болюх. Каже, перевтілюватись у роль важко емоційно, адже доводиться пропускати крізь себе життя людей, які особисто зустрілись із ворогом.
Мою героїню звати Лєра. Вона по натурі така бунтарка, вона юна дівчина, одинадцятикласниця, якій довелося жити в окупації, яка не змогла виїхати нікуди, в неї немає батьків, вона лише з бабушкою живе. І їй довелося відчути на собі весь жах окупантів і їхню агресію, ненависть. Не знаю, вони над нею познущалися.
П'єсу написала українська драматургиня Марина Смілянець. Її поділила на три новели. Дія кожної відбувається у різних населених пунктах Київщини. Перша історія про сина, який приїжджає евакуювати матір, але все марно. Друга новела – це зустріч вчителя і учениці, де між ними ведеться довгий діалог і збирається бомба проти ворога. Заключна розповідь про жінку з псом і любов до домашніх улюбленців.
Тому задача цієї вистави – це просто вийти на діалог і нагадати зайвий раз, що війна й досі триває, і у нас ще багато роботи, але ми маємо залишатися людьми і ми маємо підтримувати один одного.
«Борщ – рецепт мого виживання» покажуть на новій експериментальній сцені у сучасній постановці харківського режисера Артема Вусика.
Це вистава за сучасною драматургією української драматургиня Марина Смілянець. Вона сама з Києва. П'єса про людей, які пережили окупацію на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Прем'єра вистави відбудеться 27 червня о 18 годині. Її варто подивитись тим, хто потребує надії та віри у світле майбутнє, адже кожна дія переповнена цими емоціями. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».